Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 вересня 2024 року. Знаходжусь на пізніх посівах соняшника, а саме Лімагрейн, який був посіяний 8 червня. Хто за каналом слідить, той знає. Даний соняшник зійшов рідкувато. Дощів не було і отримали ми такі рвані сходи. Але тим не менш, там, де він зійшов, то шапки прям досить такі величенькі, непогані. Ну, я думаю, за те, що він рідкий і друг другу не заважає. І за того він такий. Дане поле я декілька разів показував у себе, але з іншої сторони, з Тудова. Оце заїхав з іншої сторони і дивлюся, який він є. Грунтовий спрацював посередньо, тому що коли бризкав його, був досить такий вітер, можливо, із-за цього, а можливо, якісь є інші причини. Даний соняшник уже відцвів. Ось такий він проти сонця. Рідкуватий, але шапки прям дебелі, так можна сказати, на всю руку. <laughs> Жалко, що такий рідкуватий. Хоча, якби він не був такий рідкуватий, то таких шапок не було, так як на нашому основному соняшнику. Основний соняшник у нас дав в цьому році, нагадаю, 25,4 чи 25,6 урожайність. Непогана, я вважаю, враховуючи ту кількість опадів, які були, то це дуже, дуже пристойний результат. Йдемо трошки далі. Тут ось очаг бур'яну є, не знаю чого. Ходив, бризкав, наче все підряд, а де не де. Та є. Ще там, де соняшник не зійшов, він краще розвився бур'ян. Ну, якось так. Ще бджоли літають навіть. Що вони тут хочуть вже впіймати, якщо вже <laughs> осінь і соняшник уже потух. Ну, такий більш-менш. Шапки виконані непогано. Такий загальний стан. Думаю, що молотиться цей соняшник буде десь орієнтовно в першій декаді жовтня, якщо все буде добре. Ну і результати також пізніше покажу. Коментуйте, друзі, підписуйтесь, відео таке коротеньке, не Не надто напряжне. Нічого заумного тут казати не буду. Показую все як є. Так що так, нагадаю, що на даній ділянці тут ніколи нічого не сіялось. Останній час вона простоювала просто бур'яном, дана ділянка. Так як тут були колись свинячі загороди чи коров'ячі, сілосна яма десь там була. Ну і це ми сіємо по такому. Ось такий фон. Ну, якось так. Все, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі.